4 роки тому я вперше побачила на сторінках інтернету роботи відомої пастелістки Віри Кавури, зацікавилась, напросилась до неї на майстер-класи. І з тих пір я її учениця вже 4 роки, всього 4 рочки. Це моє хобі, це моє натхнення, це моє задоволення, це те, чим я надихаюсь. І коли я надихаю когось своїми картинами, для мене це ще більше стимул. Ще жодної картини я не продавала, я дарувала багато картин, але чоловік проти, він жаднічає і не дає картини ні продавати, ні дарувати. Він каже, все це наше, і воно це наші емоції. І тому ми ще і не продавали, і не замислювалися над цим.
Саме головне підтримувати, допомагати. Сказав: молодець, в тебе гарно все получається, ти просто умнічка. І ти ж знаєш, да, компліменти для жінок — це дуже приємно, і вони вдохновляються. Кожна картина, яку вона мені показувала, вона мені дорога, я її люблю.